Європу сколихнули події, яких не пам'ятають уже багато років. Сільськогосподарські виробники, доведені до відчаю, масово вийшли на вулиці, перетворивши трактори на символ спротиву. Те, що починалося як мирний протест, швидко переросло у масштабне протистояння з владою Європейського Союзу. З різних куточків Європи, з Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії, Італії, Хорватії до Брюсселя з'їхалися тисячі аграріїв. Вулицями європейської столиці рушила багатотисячна колона важкої сільськогосподарської техніки. За різними оцінками, участь у протестах взяли понад 1000 тракторів. Фермери спробували штурмувати будівлю Європейської комісії. Поліцейський кордон ледь стримував натиск протестувальників. Брюссель фактично був паралізований, заблоковані ключові транспортні артерії, зупинений рух у центрі міста, перекриті площі та урядові квартали. Біля будівель європейських інституцій палали багаття з автомобільних шин та соломи, як символ протесту проти політики, яка, за словами фермерів, знищує їхній спосіб життя. Дим стелився над містом. Правоохоронці діяли жорстко, проти демонстрантів застосовувалися водомети, спецпідрозділи і масовані силові атаки. У хід йшли кийки, відбувалися штовханина та сутички. Протест набув рис справжнього повстання. Ці події вже назвали аграрною революцією або повстанням тракторів. Та що ж змусило фермерів вдатися до таких радикальних дій? На думку протестувальників, ключовою причиною стала політика керівництва ЄС та просування торгівельної угоди між Європейським Союзом і країнами МЕРКОСУР. Особливу відповідальність аграрії покладають на Фрідріха Мерца та голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Угода МЕРКОСУР, яку ще до підписання охрестили пактом капітуляції європейського сільського господарства, передбачає масове відкриття ринку для аграрної продукції з країн Південної Америки. Йдеться про мільйони тонн яловичини, зерна, сої, цукру та іншої продукції, яка надходитиме до Європи за значно нижчими цінами. Проте ціна не єдина проблема. Фермери наголошують, у країнах МЕРКОСУР виробництво часто відбувається без дотримання екологічних, санітарних і ветеринарних норм, які є обов'язковими для європейських виробників. У той час, як імпортній продукції відкривають зелене світло, європейських аграріїв, зокрема німецьких, обкладають дедалі жорсткішими вимогами. Йдеться про податки на викиди вуглекислого газу, надмірні екологічні стандарти, дорогі умови утримання худоби та постійний адміністративний тиск. Фермери називають ці правила економічно нестерпними. Окреме занепокоєння викликає якість майбутнього імпорту. За словами аграріїв, на європейський ринок можуть потрапити продукти з високим вмістом пестицидів і гормонів росту, речовин, заборонених у ЄС через доведені ризики для здоров'я людини. І це не лише питання конкуренції, а й питання безпеки споживачів.
Під загрозою опинилися сімейні ферми, господарства, які століттями передавалися від батька до сина. Для багатьох сільських регіонів вони є єдиним джерелом роботи, традицій і стабільності. Фермери переконані, у разі підписання угоди в нинішньому вигляді тисячі таких господарств будуть змушені закритися, не витримавши конкуренції з транснаціональними корпораціями. Після подій у Брюсселі протест лише набирає обертів. Багатотисячна колона тракторів уже рухається в бік Берліна. Вимоги аграріїв чіткі та безкомпромісні: перегляд угоди МЕРКОСУР і політична відповідальність її ініціаторів. Звучить і прямий ультиматум: Фрідріх Мерц має піти у відставку.